На Майдані Незалежності обласного центру проводжають юних спортсменів. День знань вони зустрінуть у дорозі.
Первый класс мы прошли, а девятый, он у меня в девятый класс идет, ничего страшного. Учительница ради такого сказала: можно.
15-річна Христина Радіонова у велоакції бере участь вперше.
Швидкість середня десь 30. Мені дуже подобається подорожувати і їздити в таких велостафетах і на змаганнях.
За Хмельницьку область у велогонці їдуть 10 спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи Хмельницького міського управління освіти.
Сьогодні ми вже маємо бути в Чернівцях. Тобто ми приїжджаємо в Кам'янець, нас там обідаємо, відпочиваємо і їдемо далі до Чернівців. Я думаю, що сьогодні проїдуть всі всю дистанцію. Ну, менших трошки я там коректую, десь вони трошечки можуть відпочити, сівши в автобус, але в основному проїжджають всю дистанцію.
Велосипедистів, які беруть участь в естафеті, побачать жителі близько 30 великих і малих міст. За 9 днів у дорозі до столиці подолають майже 2000 кілометрів.
Наши велосипедисты идут на Черновцы, с Черновиц на Ивано-Франковск, Ужгород, Львов, Луцк, Ровно, Житомир и Киев. 9 дней наши велосипедисты едут в пути и проезжают 1870 километров.
У дорозі до спортсменів можуть долучатися усі бажаючі велоаматори. Спортивні рекорди організатори велопробігу до уваги не беруть.
Цей захід проводиться під гаслом «Спорт для всіх єднає Україну». А головною метою цього заходу є це пропаганда здорового способу життя і фізично активного життя. Кожен рік в цій велоестафеті беруть участь всі регіони України.
Урочистий фініш запланували на 8 вересня, День фізичної культури і спорту. Майорітиме у столиці і прапор Хмельницької області. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.